Конкурс живопису імені Григорія Синиці започаткували 7 років тому. Тоді він був районним. Нині має статус міського, але фактично набув всеукраїнського і міжнародного масштабів. Через війну чимало талановитих криворізьких дітей за кордоном. Та й з інших країн юні художники долучаються до конкурсу в пам'ять про свого видатного земляка Григорія Синицю.
Ми зробили упор на те, щоб людина мала зробити гарну роботу і надіслати нам, не витрачаючи жодних коштів, просто її фотографію. І це дало можливість навіть тим, хто виїхав за межі нашої країни, приймати участь. Цього року конкурс зібрав велику кількість, найбільшу за всі роки існування, це більше 1100 учасників. І приємно, що ми, по-перше, вибрали тему, яка стосується України. Цього року він мав назву «Перлини України», щоб кожен міг, і викладачі, і діти, і їхні батьки подумати про те, чим є Україна для них.
Похмурого в часи війни багато, тож організатори закликали юних художників зобразити на своїх полотнах позитивне та добре. Все прекрасне, що у дітей асоціюється з рідною Україною. Журі визначило переможців у кожній віковій категорії. 15 номінантів та 6 призерів відзначені нагородами та подарунками. Єлизавета закінчує навчання у школі мистецтв номер 1. Її робота серед кращих.
Надихнуло мене написати цю роботу сум, який я відчула, коли була за кордоном. Тільки на відстані розумієш, як тобі не вистачає рідної домівки.
Про роботу своєї вихованки розповідає наставниця.
Тут в неї спогади саме про її дитинство, коли вона була у бабусі, саме це якби її селище бабусіна. Тому і робота така, ну, вийшла не сумна, саме не сумна, хоч і був в неї сум, але дуже така насичена, весела, якби, ну, вона закінчувала її вже тут.
Не вперше беруть участь у конкурсі вихованці п'ятої музичної школи. Цього разу мають двох переможців на їхніх роботах зимові і весняні краєвиди України.
Різдвяний вечір. Я хотіла передати атмосферу українських свят та український пейзаж. На першому плані моєї роботи можна побачити колядників, які тримають зірку на фоні українського зимнього пейзажу.
Моя робота називається «Наша мрія». Я намалювала жінку в образі весни мрії. Вона несе радість, тепло. Це моя не перша нагорода, але мені дуже приємно.
Подякувати і організаторам конкурсу, і журі за їх професійну роботу. Дійсно, за комунікацію чудову. У них чудова сторінка в Фейсбуці. Хочу побажати їм розвитку, дуже цікавих проєктів в подальшому. І теж я вважаю, що теми чудові вибрані. І теж будемо брати участь і в наступних конкурсах.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.